Президент США Дональд Трамп хоче взяти участь у засіданні вищих генералів, яке було організовано за розпорядженням глави Пентагону Піта Гегсета. Джерело уточнює, що Пентагон офіційно підтвердив присутність президента. У зв'язку з цим секретна служба США отримала додаткові повноваження для забезпечення захисту на Заході та безпеки. Щодо наказу глави Пентагону, то минулого тижня глава Пентагону Піт Гегсет розпорядився зібрати сотні вищих військових чиновників, генералів і адміралів із рангом від однієї зірки і вище, а також їхніх старших командирів. Причину раптового рішення в наказі не було вказано, проте багато інсайдерів стверджували, що генерали схвильовані подібним закликом, адже нічого подібного раніше не проводилося. Сам Трамп відреагував на цей захід такою заявою.
Це справді дуже приємна зустріч, на якій ми говоримо про те, як добре ми справляємося у військовому плані, говоримо про те, що в нас чудова форма, говоримо про багато хороших, позитивних промов. Це просто гарне послання.
Про це не тільки будемо говорити з нашим гостем, якого я з радістю долучаю до прямого ефіру. Це Олексій Буряченко, політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, я вас рада вітати, рада бачити і слава Україні.
Героям слава, а я з радістю долучаюсь. <laughs> Да, і принагідно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Дякуємо, пане Олексію, що знаходите час поспілкуватися. Пропоную вам почати із виборів у Молдові. Важлива тема не тільки для Молдови, для України, а й, в принципі, для усього Європейського Союзу. Партія проєвропейської Санду перемогла на парламентських виборах і отримає одноосібну більшість у новому парламенті Молдови. Проєвропейська партія «Дія і Солідарність» набрала трохи більше ніж сорок дев'ять відсотків голосів, майже п'ятдесят. На другому місці опозиційний патріотичний виборчий блок, що виступає за зближення з Російською Федерацією, там було майже двадцять п'ять відсотків голосів. І попри лідерство проєвропейської партії, пане Олексію, наскільки серйозно Росія продовжуватиме впливати на євроінтеграційні процеси і не тільки через дестабілізацію, шантаж або Придністров'я? В принципі, це ми спостерігали під час ось підготовки до ось виборів і виборчого процесу, і ми бачили повідомлення, з вами обговорювали це. Тут ваша думка і, звісно, про лідерство партії проєвропейської, що нас не може не тішити.
Перш за все, хочеться привітати молдован, хочеться привітати Молдову. Те, що вони пройшли внутрішній Рубікон і, в принципі, підтвердили свої євроінтеграційні прагнення.
Причому не на словах, а на ділі, вон їм вдалося, направду, ну, підтвердити, а ну, враховуючи, що все ж таки Молдова є парламентсько-президентською республікою, в тому числі і покращити свій результат, який був там півроку тому, коли ну, більше ніж півроку, коли проходили президентські вибори, коли Майя Санду отримала свій наступний мандат від громадян Молдови на наступний строк, і коли, відповідно, пройшли референдум про європейську інтеграцію, да, європейський шлях Молдови. До речі, тоді з референдумом також із президентськими виборами була складна історія, величезний вплив Російської Федерації, величезні скупки, але те, що була тільки проба пера. І направду зіштовхнулися в Молдові тоді з серйозними проблемами. Референдум буквально вдалося витягнути за рахунок голосів діаспори. Вот. Так зараз і росіяни дуже серйозно підстрахувалися, вливаючи мільйонні кошти, і це офіційна інформація від самої Майї Санду, від правоохоронних органів Молдови, створюючи величезні мережі, особливо там в регіонах Гагаузії, активно долучали тих самих Придністров'я. До одним словом, скупки, маніпуляції і роздачі слонів, так би мовити.